Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як зробити расу ві два. Щоб почати робити расу ві два, потрібно взяти, пройти перше всі завдання Бартило, виконуємо ці завдання і йдемо на слідуючий острів. Підходимо до цього ен пі сі, беремо у нього квест, він дасть нам завдання зібрати три квітки. Червону, синю і жовту. Червона квітка знаходиться ось на цьому острові. Її можна знайти ось тут. Ось вона навіть виросла. Потім ще вона може бути ось в цьому районі. І йдемо назад на наш острів. Вона може заспавнитися ще на другому острові в декількох місцях. Підписуйтесь на канал, Дракончик, ставте лайки, пишіть коментарі, що би ви хотіли побачити в слідучому відео. На цьому острові червона квітка може заспавнитися ось в цих місцях. На цій галявині, на цій, ну і звичайно ось на цій третій галявині. Ну, думаю, скакати туди не потрібно, бо тому що це все зрозуміло. І ще є ось тут. Ось в цих місцях може і ось тут. Потім вона може заспавнитися Тута. Ось тут. Ну і тут, звичайно, теж між цим проходом. З червоною квіткою нам це зрозуміло. Поки день, йдемо за жовтою квіткою. Жовта квітка, ну, вона випаде з любого ен пі сі, ну, але переважно, і найбільший варіант, вона випадає ось цих піратів. Ну, воно займає переважно дві-три хвилини, можливо, чуть довше. Вбиваєш цих ен пі сі, і з них може випасти, випасти жовта квітка. Синя квітка, вона спавниться тільки вночі. Вона спавниться на острові Усопа. Зараз я вам покажу, де іменно. Ось острів Усопа. Біля дерева. Також посередині. Ну, тут пробігтися по острову, тут небагато що де шукати. Слідуючий острів — це у нас кладбище. Але не, не забувайте, синя квітка тільки вночі спавниться. Зараз ми скачемо на кладбище. Так, то напевно буде краще взяти лодку, бо стрибати буду дуже довго. От якраз ніч настала. Якщо вона заспавнилась на кладбищі, то ми зараз її і знайдемо.
Ось ми вже дійшли до кладбища. На кладбищі вона може заспавнитись ось тут, ось в цьому місці, ось тут, деколи тут і ще, можливо, буде ось тут може заспавнитись. Крім кладбища, вона ще може заспавнитись ось на тому острові. Зараз я вам покажу, де на тому острові вона може заспавнитись. Скачемо на цей острів. Тут є прохід. Ось він є. І є ще один прохід, треба до гори вистрибнути. Зараз я вам покажу. Його тяжко не дуже видно так. Де він у нас є? А ось. Стрибаємо сюди. Є, застрибнули. І на цій... Ось він теж виріс. Але це тільки вночі. Бо днем ви його не знайдете. Так, тепер треба звідси вийти нам. Беремо, вже маємо три квітки. Де той вихід? Зараз, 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 зараз. Десь він є. Не вистрибнути вистрибнув. О. Знайшов сундук. А ось. Виходимо звідси. О, виходимо звідси. І вертаємося до того N P C, в якого ми брали завдання.
Ось ми вже вертаємося. Ось, вернулися ми до нього. Після чого, коли ми зібрали три квітки, ми маємо заплатити йому п'ятсот тисяч бейлі. І після цього у вас відкривається ві два раса. Як відкрити ві три расу зробити, ми скажемо на другому відео. Підписуйтесь на канал Дракончик, ставте лайки, пишіть в коментарях, що ви хотіли побачити в наступному відео.